Всім привіт! Вітаю вас зі свого каналу. Канал Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одещини. Це Ізмаїльський район, село Матроска. У мене там залишилось кілька гібіскусів трав'янистих ось, ну, з таких. Зараз підійду, покажу. Щось не включається пауза. Ось вони у мене тут є, залишилось п'ять штук. Вони всі червоного кольору, вони всі різні. Але всі, ну, можна сказати, що не всі червоні. Всі, якщо хтось забере всі п'ять штук, то віддаю за двісті гривень. А так п'ятдесят гривень один. Тут вони в бутилках ростуть у мене ще з осені стоїть. Тому тут коренева в них дуже вже гарна. Вона вже гарно оплела тут всю землю, що при пересадці треба буде розрізати отак от з одної сторони, з другої сторони акуратно бутилку розрізати до дна і так з землею висадити. На слідуючий рік у вас буде прекрасний кущ і буде вже цвісти все. Ще раз повторюю, п'ять штук за двісті гривень, або по одному буде по п'ятдесят. Скажу, що вони всі різні. У них різні відтінки, різні форми цвітка, форми листя, ну, цих пелюстків на квітках, так що вони будуть всі різні. Так. Ще хочу вам показати свою вересковидну астру Сноуфлурі, яка є плетючої, плетючої форми. Гляньте, який тут водопад білосніжний просто утворився. Я восени потім після цвітіння її розділю, пересаджу в горщики, тому хто захоче, на весну буде в горщиках в пропозиціях вона. Ну, так, тридцять п'ять-сорок гривень буде. Десь в листопаді, хто хоче, пишіть мені. І я буду записувати всіх бажаючих. Тут вона росте у мене вже давно, десь з року чотирнадцятого-п'ятнадцятого. Я спеціально це під неї тут побудувала цю гірку. Цей край самий високий у мене. Спеціально будувала для неї, щоб вона в мене звисала.
Ніяк не можу зняти нормально відео. Вже перезнімаю другий раз. Перший раз подзвонили мені на вайбер, все повиключалося. Тепер кум прийшов, треба колеса качати на машину. Ой, у нас тут двір відкритих, відкритої хвіртки. Весь час хтось приходить. Так, тут у мене, як я показувала, айстра вийшла нового сорту. Вона середня така між високою і між плетючою. Бачите, різниця яка. Буду її цю плетючу відцвітеться, буду повністю прибирати її з гірки звідси. І треба буде десь зробити для неї таку маленьку полянку. Ну, відсаджу в горшочки теж трошки кілька штук. Ну, не знаю, як вона поведе себе на другий рік, але бачите, яка вона в цьому році. Бджіл тут просто мільйони. Гарна така. Ще з такої у мене є біла висока, вересковидна. Я вже показала, ну зараз підійду, покажу, яка вона висока. О, яка краса. Тут, як я сказала, спеціально будувала таку повищу гірку з цього краю спеціально для цієї айстри. Я саджала її в червні місяці, коли була жара. Мені прислали дві гілочки всього, вона вже готувалася до цвітіння чомусь. Чи це мені здається? Вже не пам'ятаю, бо давно було. Коротше, ці дві гілочки в мене цвіли восени. На слідуючий рік вони дали ще приріст трошки, і потім, потім вона почала це в мене плодитися. Я тут не розрахувала, що треба буде її відмежити, цю, цю висоту. І вона в мене полізла далі на гірку. Ну, в принципі, класно і так. Зараз пройдемося ще трішечки. Тут вересковидна рожева я показувала у нас. Трошки так похилилася, я ж кажу, у нас вчора такий вітер страшенний дув після дощу. Гляньте, теж тут стільки їх всіх літає, бджолів цих.
Ось тут вона вересковидна, вона висока. Це що вона тут не вся висота, тому що її пересаджувала про прошлу осінь. Це для продажу тут поділки робила. І тут ось рожева ця. А ще в мене залишився кущ цієї білої. Зараз підійду, він там взагалі здоровезний. Ще дивіться, ось яка сентябрінка махрова зацвіла. А ось оця. Дивіться, який колір насичений. Так, і зараз підійдемо до тієї білої. Я її половину обламала, бо дуже великий кущ вже наріс був. І вона тепер відбила знову там і стала низенька. Тут я буду прибирати її вже, як відцвітеться, буду прибирати десь під сітку до стовба, бо треба її підв'язувати. Я хто просить, викопую просто звідси величезні ділянки, які можна ділити. Тому що дуже багато її вже наросло. Гляньте, яка вона теж хмаринка така. Це теж вересковидна біла, але висока. Ну, от на сьогодні і все. Ні, хоча ще хотіла показати вам юку. У мене ще є одна юка сорт. Ще трохи покажу. Надіюсь, там вже тихенько біля хати. Ніхто мені заважати не буде. У нас, у нас, у нас. Ще багато чого квітує, тому що тепло ще. Юка в мене теж давненько росте, десь, ну, років п'ять-шість точно. Вона у нас е, така полосатенька і пізньо цвітуча. Ну, тільки вона повинна цвісти чуть-чуть раніше на місяць. Добре.
Я в тому році вона цвіла десь в грудні у нас. Вже такі приморозки починалися, і вона так одна зацвіла, друга так і не встигла ну, розкритися. В цьому році, думаю, ще встигну, тільки ось початок жовтня, ще встигнуть зацвісти. Скажу, що вона дуже колюча. Кінці у неї просто це не голки, а цілі списи. Ну, як показати. Цілі такі списи, не, не наводиться рі, різкість. Коротше, голки по неї. Тут можна, знаєте, не, не то, що поколотися, а проколоти пальцем можна. Дуже гостра. Скажу, що вона стволова. Після цвітіння вона не гине, так як е, звичайна нитчата юка, бачите, ось залишився цвітонос. Вона збоку вибила знов середину і пішла. Бачите, вона вже тут у мене два ствол... дві стволяки. Ось, бачите. Тут у мене одна середина, а тут у мене вже після цвітіння в тому році вона мені видала три середини. Одна з цвітоносом, одна пуста і третя ось така малесенька внизу. Це вже на слідуючий рік у мене буде з однієї вже буде три йти. Тут невідомо, після цвітіння, може, теж видасть мені якийсь сюрприз. Коротше так, точної назви я так і не знаю, не зайшла, тому що дуже мало інформації в інтернеті про ці юки. За звичайну нитчату є що читати, а такі більш сорта не знаю, навіть не знаю, де шукати. Почне викидати цвітоноси, ну потім покажу. У неї у кожної юки різні цвітоноси і різні квіточки. О, гляньте, красавиця, яка сидить ось до. Це ця, що кракає. О. Які ж вони малесенькі. <laughs> Це взагалі пізній сорт юки. Вона взагалі цвіте восени. Завжди влітку вона ніколи не цвіте. Вона цвіте завжди восени. Ну, у нас, як я казала, в тому році взагалі взимку викинула цвітоноси, а в цьому році трошки раніше. Ну, ще встигне поцвісти. Тепер вже все. Тепер бажаю всім гарного дня.